В нашій сучасній церковності є цілий ряд серйозних проблем, із-за яких дуже часто не вдається будувати церковну общину таку, яка вона повинна бути. Це і те, що люди, які приходять до церкви, вони дуже часто один до одного відносяться як до чужих. Тобто приходять разом в храм, разом якоби моляться, але по факту вони залишаються чужими один одному, не близькими. Хоча в церковній общині, да, по, логи, по, по всій логіці повинні люди бути як мінімум в дружбі, адже знову-таки, перш ніж нам мати єдність у Христі, ми повинні один до одного відноситися як до своїх, як до рідних. І от є ця проблема того, що от люди якось так от далекі один від одного. Те, що в нас дуже низький рівень знання Святого Письма. Так, Біблію іноді люди читають, але дуже часто те, що там читають, мало що розуміють. І тому у нас спостерігається дуже низький рівень знання Святого Письма. І з цього виходячи, да, дуже низький рівень знання того, взагалі, чому церква вчить. Ну і, звичайно, сповідь. Навіть не сповідь, а те, що зараз от є такий якийсь ритм, що для людей у священника не вистачає часу і сил. Особливості це видно в містах, що от, щоб поговорити зі священником, стільки треба, це, ну, так треба взагалі так попасти дуже вдачно. І от є ці всі центральні проблеми в тому, що люди спілкуються мало один з одним, люди спілкуються мало зі своїм священником і погано знають Святе Письмо і віровчення, знову-таки, Церкви Христової. І який же ми можемо знайти вихід? Особисто я бачу вихід в так званих євангельських бесідах. Тобто, коли люди малими групами збираються в будні дні, де от це зібрання головує священик, і священик читає текст Святого Письма, там Євангеліє, чи Діяння апостольські, чи апостольські послання, це вже на вибір самої церковної общини чи самого священика, і докладно розбирають цей самий текст. Адже знову-таки, розбираючи текст Святого Письма, да, ми можемо також розбирати і основні догмати православної церкви. Адже знову-таки вся наша догматика, все наше віровчення, воно основане на Святому Письмі. І тому от на практиці ці євангельські бесіди можуть звершуватися, ну, таким чином. Люди збираються десь у когось вдома. Бажано, звичайно, вдома, тому що, знову-таки, коли люди збираються десь вдома, приходячи один до одного в гості, вони, як не крути, але знову-таки стають ближчими один до одного по-людськи. І от коли е, десь у когось вдома збираються люди, да, от люди автоматично стають трішечки дружнішими один одному. Тому вдома люди збираються. Я раджу малими групами, там от вісім-десять людей, тому що більше, ну, вже буде складніше. Да, отак от малими групами люди можуть один одного краще почути, і священик зможе виділити досить уваги кожній людині, котра є присутня. Разом збираються за одним столом, там чи чай, чи, можливо, обід. Все залежить від самих хазяюшок, які от приймають у себе добрих гостей. Збираються разом, сідають за один стіл. І спочатку починати треба із відповіді на запитання. Тобто кожного, кожна людина може задати те запитання, яке тривожить. Після відповіді на запитання читається глава із Святого Письма, докладно тлумачуючи її. Після цього, якщо в когось залишаються якісь запитання, будь ласка, на ці запитання також священик відповідає. І взагалом, в середньому, ну, це займає десь годину часу. Після того, як е, поспілкувалися про Святе Письмо, е, можна проводити індивідуальні сповіді. Тобто священик може там піти в якусь окрему кімнату, і туди от можуть люди по черзі заходити і сповідатися. І якщо ці сповіді е, проходять там в п'ятницю чи в суботу, це дуже розгружає богослужіння, тому що за богослужінням священнику вже не треба виходити на сповідь, і таким чином повністю будучи зосередженим на самому богослужінні. І богослужіння не затягується, особливості літургії, особливості, коли священик служить сам. І знову-таки, таким, такою простою практикою можна вирішити три проблеми оці. Люди будуть краще знати Святе Письмо, люди будуть більш ближчими один до одного, будуть спілкуватися один з одним більше отак неформально. І в той же самий час для кожної людини священик може виділити стільки часу, скільки потрібно, не поспішаючи, нікого не підганяючи, не створюючи якісь затори в чергах великих до сповіді. Тому я раджу цю практику як одну із тих, яка от дійсно може трішечки не то що возродити церковну общину, але хоча б її трішечки оживити.
Трішечки оживити. Тому ось так от. Така проста, проста, дуже проста порада. Ну, в місце і в селах, в селах простіше, та й в містах можна таке робити. Треба тільки бажання і домовитися, там, як, в який час це робити і коли це буде, коли це буде зручно. Тобто треба бажання, а знайдеться можливість обов'язково. Але, як на мене, от нам дуже не вистачає цього такого спілкування поза богослужінням. Тому ось така проста, проста методика, да, проста практика для того, щоб церковну общину трішечки оживити.